Як же ж той Путін заїбав, йолки-палки, немає світла, немає інтернету, немає відосиків, немає активу, немає нічого, ні лайків, ні коментарів, ні хрена. Ми знаходимося на тому самому українському сервері Nexus Roleplay. Промокод, який ви бачите на екрані, допоможе вам розвинутись на початку гри. Сьогодні я би хотів з вами поділитись досвідом, на що краще ловити рибу: на наживку або на черв'яка. Да, нам додали у штат копання черв'яків, але для того, щоб їх вскопати, знайти, нам потрібно приїхати до цього дядьки. Дядька називається Денні. Доброго дня, Денні.
Привіт. Я Денні, ну, тутешній фермер. Що хотів?
Я хотів би в тебе купити лопату. Ось така садова лопатка нам потрібна для того, щоб копати черв'яків. В мене вона вже є, вже я трошки копнув тих черв'яків. Поїхали, покажу, як це воно відбувається. Це ми було ось тут у продавця насіння. Тепер нам потрібно їхати вверх карти. Так, на ось цьому полі у нас знаходяться ті самі черваки. Тобто ви підходите на любу ділянку, достаєте свою лопатку, бажано у швидкий слот, і натискаєте одиничку, і він починає копати черв'яки. Так, ще шукаємо хробака. Хтось там спить на полі. Так, ви викопали хробака. І так, нам потрібно якесь рибне місце. Тут в нас є неподалеку гачок. Гачок — це є рибалка. Рибалки є багато, ну хто грає, тут той знає. І так, ось наш пірс. Ого, тут так багато людей ловить рибу. Останній раз, коли я тут був, тут взагалі не було ні одного рибака. Так, рибаки рибачили, рибу хрен бачили. Ні, ну гарно заїхали так в пісочок, може бути. Так, до мене біжить якийсь бандит. Що ти хочеш, дядько? Ще й в масці, йоп. Що там на хробака ловив?
Ну да.
І що, пойдет?
Та то саме, що й на наживку.
Да, то саме.
Да.
Що, нема ніякої різниці?
Ні.
Все, поняв. Прийняв. І так, будемо доставати ту вудку. Вудка в мене сама остання, а ось це я не знаю, що з наживкою. Давайте спробуємо, якщо є наживка і є черв'як, як його взагалі ловити. А ну-ка. О, ви закинули вудку. Ого, а як це так я закинув? <laughs> триста п'ятдесят вудок. А, це забагалось, в мене три наживки пішло на одну рибку. Я зрозумів, добре. Так, давайте знімемо вже ті штани і ті капці. Зайдемо. О, у мене татуха ще ж є, точно. Засвітимо тут. Зайдемо тако по коліна і почнемо рибачити. Будемо ловити тих двадцять п'ять риб на хробака. Чекаємо. Коли червоне, ми чекаємо. Все, я зрозумів. До цього часу я не міг зовсім зрозуміти, як ця штука працює. А тепер розумію. Так, ще трошки червоне чекаємо. І що це буде?
Є, це стерлядь, йолки-палки, стільки часу витратив. О, ще один летить. Ого. А чому вони сюди при- прилітають? Дивіться, що робиться на рибалці. Оце рибаки, я розумію. Серйозно. Отож, панове, виловив я на двадцять п'ять хробаків, двадцять п'ять риб, десять, десять, два, три. Загалом двадцять п'ять. Ага, хробак виглядає як банка з-під якоїсь, ну я не знаю, під якоїсь фарби. Так, сховаємо нашу вудку, а то щоб нас тут не намутили її. Мені здається, це таке не рибне місце, але я саме вибирав таке місце не рибне, і я такий некваліфікований рибак, тому що в мене не прокачаний, який там, третій рівень рибака. Я самий перший, самий такий слабенький рибак. Так, під'їжджаємо гарнесенько до цього дядька, який купляє рибку. Доброго дня. У нас є для вас багато риби. Що ви скажете по цінам? Ціни у нас сьогодні взагалі маленькі. Тобто продати за тисячу триста сімдесят, мінус п'ятсот баксів. У нас коштує наша садова лопатка, і того зовсім мало грошей. Так, ну а тепер підійдемо до цього рибака, він тут собі уявну рибу ловить, десь пива перепив. Давайте купимо у нього наживки. Так, двадцять п'ять наживок, це дві п'ятсот. І тепер для порівняння поїдемо на те саме місце, де я рибачив, і побачимо, наскільки в нас буде вигідніше ловити рибу на наживку, а не на тих хробаків. І так, все те ж саме, тільки на моєму місці вже стоїть якийсь корабль. Ще один летить корабель.
Можеш лодочку підтушити?
А як я її штовхну? Руками давай впрусь. Блін, ні, ти що, дядько. Ти хочеш, щоб я свій мерседес трохи погнув, ні? Дивись, ось тобі дешева тачка.
О,
Ні, я мерседесом не буду, ти що? Доброї. Доброї.
да, я. Чуєш, братанчик, братанчик.
Що, що? Що, що?
Ти ютуб знімаєш?
Який, ти що? Я не знімаю, я тільки штани знімаю, бачиш?
Що, що?
І ловлю по коліна в воді.
Все, удачки, братан.
Давай, давай, старичок, давай. О, вже мене взнають тут хлопчики. Хлопчики, вам всім привіт. Так, десь я ту вудку закидував. О, все, полетіли. В мене двадцять п'ять наживок, перша пішла. І так, хлопчики, наловив я тих двадцять п'ять риб. О, ще два хробака. Отож, наловив я десять, тут сім, сім, чотирнадцять і один, п'ятнадцять. двадцять п'ять риб. Їдемо скоріше їх продамо і подивимось, скільки ми заробили грошенят. Отож, у нас та сама вартість всієї риби, вона, до речі, змінюється через деякий проміжок часу, тому ми продаємо за тисячу чотириста двадцять, ми ще витратили дві п'ятсот на наживку. Отож, ми пішли в мінус.
У цій історії є одне але. Ну, рибалка ж діло таке тоненьке, тонке, тоненьке, як хочете, так і називайте. Нам потрібно ще раз зробити ту саму процедуру. Отож, ми знову приїхали до рибацького магазину і хотів би я вам показати та й сам подивитись на це Феррарі. Я його ще ні разу не бачив, воно є ексклюзивне. А що це в нього з дахом? У нього дах, тобто є і, і його і нема. Якось незрозуміло, але Феррарі круте. Незрозуміло, скільки бабок воно коштує. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отож, доброго дня, купуємо ми ще двадцять п'ять наживок і полетіли, візьмемо той катер, який коштує тисячу баксів. Гвінт, дай нам готівкою катер. Ходять такі чутки, що в океані ловиться океанська риба. І тобто там заробіток набагато вищий. Так, будемо ми плисти ось цим от каналом і будемо плисти ось туди. Але все ж гарно на човні плисти. Оце мені подобається. Оп! Є. Так, обережно ми спускаємось по цим краєвидам. Так, ну в океані, я вам скажу, рибаків багато. І будемо... Так, двадцять п'ять наживок, погнали.
A few moments later.
І так, в загальному зловив знову двадцять п'ять риб, три чорних амура, сім старліді, десять, чотири гарбуші, одна камбала, ще п'ять, п'ять форелі, три осетра і два тунця. Загалом двадцять п'ять. А, ось тут ми не підпригнемо. Ой, все, ми тут будемо стояти. Ні, тут ми не вийдемо. А ось тут, а ось тут спробуємо. Мало шансів, але є, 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 є шанс. Так, ну ми викопали одного хробака. Ну все, потрібно ще накопати нам двадцять чотири хробака. Отож, хлопчики, в нас погодка зовсім не для літаків, але у нас ціна просто пушка. Ще віднімаємо тисячу баксів за катер та дві п'ятсот за наживку. Отож, продаємо. Все ж таки ми в плюсі. Так, ну давайте вечором спробуємо виловити на черв'яка двадцять п'ять тих самих рибок. Ну, що я вам скажу, на цей раз в мене трошки краще вийшло. Давайте ось так, двадцять п'ять риб. О, хто це мене так... Що ти купляєш рибку чи ні? Так, ну, в принципі, ціна трошки впала, але є один лайфхак. У іншого скупчика може бути ціна вища, тому ми ще поїдемо туди, глянемо, що там в нього. Скільки буде коштувати все? Ну, в цього також на трішечки менше, ніж я продавав. Ну, я думаю, якщо виросте ціна, то я не сильно виграю в цьому. Ну, тобто продаємо мінус тисячу баксів ми втрачаємо на нашому катері. Тобто ми трошки заробили. І так, хлопчики, давайте підведемо підсумки цієї всієї рибалки. Ну, тобто, те, що ми ловимо на хробака, це зрозуміло, ми ні на що не витрачаємо. Ми витрачаємо тільки п'ятсот баксів на ту саму лопатку, А вже на наживку, якщо ловити, то ми витрачаємо сто баксів на кожний вилов риби. На мою думку, на хробака буде більш вигідніше ловити рибу і більш вигідніше буде її ловити в океані. Ви витрачаєте тисячу баксів, але ви знаєте, за чим їдете. Якщо ви знаєте деякі секрети або щось там, якісь тонкощі цієї справи рибалки, також напишіть в коментарях. Зрозуміло, що рибка падає рандомно і ви не кожний раз будете виловлювати ту саму золоту рибку. Ну, в принципі, так. Я поділився своїм досвідом, все вам показав так, як воно є. Не забуваємо підписуватись на канал, протискати вподобайку, писати коментарі, а також натискати на дзвіночок. Все, хлопчики, всім пока-пока. Не забуваємо про промокод. Всім фарту.